Друзі, нестандартне чаювання, дуже короткий ролик, і я замовив, ну точніше мені подарували сет пуерів, всі порційні. Ну, в плані порційні реально одна порція на одного, максимум на двох людей, там на чайну церемонію на 7-8 людей не вистачить. Вони такі маленькі, 5, 6, 7, там максимум 8 грамів. Ось, і там і чорні пуери, і зелені, і білі, які завгодно. І от в них у всіх характерний такий присмак старовини, який не є якимось показником суперякості. От нема цієї асоціації, що це щось дороге. І в мене взагалі таке відчуття, от може інші чайні майстри мене підтримують, може доповнять інформацію, що як ніби зараз, от саме такі порційні чайочки, їх як ніби і немає. Як ніби вже, знаєте, люди зрозуміли, які їм чаї подобаються, і вони купують вже млинцями, або чайні виробники тут в Україні ділять їх, зважують 25, 50, 100 грамів, кому як зручно. І от зараз один з таких чайочків пробую. Боже, що? Це нормальна вода, да?
Так. Ну, з крану.
Я не можу це ковтнути, це, ну... Я ж в твою піалу плюну. Ця ще не пльована. Скажеш.
Ти хочеш спробувати і плюнути?
Так.
Що у нас день плювання?
Може, Вірі сподобається, ну. Дитина пробує.
Гарячий. Дуже гарячий.
Да.
Пекла язик.
Угу.
Але я змогла ковтнути. Не ковтнула, правда, сильного поспіху від того, що дуже гаряче.
Скажи, що ти про це думаєш?
Запах млина, такого, навіть не млина, а порохів, ну, тобто підлоги такої.
Підлога, мокра підлога, як ніби. А смак оцей...
Ніби катран вибрали, от ганчірку просто.
Да. От реальне відчуття, що от вода, вона не те, що з-під крана, як ніби от брудна річка, в якій прали тільки що одяг, або, знаєте, от помили підлогу тряпкою, викрутили, і от я п'ю цю воду з цього відра.
Витрали порохи. Я не хочу.
Ну, просто жахливо. Я не хочу просто...
А ти маєш вигляд пробника?
Можна я спробую ще раз, але вже не гарячий.
Так, я не хочу
Він же не гарячий, можеш пробувати.
навіть переводити воду. Ну, Це вона того не варта. От реально літр води коштує гривня, і от на чаювання у нас іде 1,5 літра води. Я скажу, що 1,5 гривня на воду — це цінніше, ніж оцей чай. Ну, за це мені ще, я думаю, мають заплатити за це харкання в мою душу чайну. Ну, це дійсно жахливо. От. Це важко передати, я думаю, що от оцим жестом я добре передав.
Віра, тобі окей? Дитині зайшов запах порохів.
Ого! Але в дитини челендж, бачите, вона нас перемогла. А насправді, от як тобі смак?
Ну, смак такий, як ніби малинка із полуничкою.
<laughs> Це розрив шаблонів, я не знаю, як це коментувати. Мабуть, ми завершуємо цю дегустацію.
Ні-ні-ні, не завершуй. Я ще До речі, а на запах як вишенька в цукрі.
Я думаю, що Даня шуткує насправді.
Ні!
Тільки обережно, але я думаю, що він вже вистиг. Ну, я хочу поміняти чай і попити щось нормальне.
Я також хочу інше.
Це...
Ні-ні-ні!
Ні, Віра, це жах. Давай нормально вип'ємо.
Ти можеш вибрати млинець.
З любов'ю до себе.
Це так смачно.
І на цьому кінець. Вибираємо млинець і на цьому кінець.